Це спільнота однодумців, спільнота людей, які об'єднані певними цінностями, певними життєвими принципами. Це можливість навчитися новому і подорожувати по цілому світі.
Путешествие – это ты вообще узнаешь другие страны, ты узнаешь другие системы, ты узнаешь другую жизнь людей, мышление людей.
Кожна людина має відчути цю енергію в реальному часі.
Вот так приехали и, как говорится, не зная друг друга лично, мы просто вот так, вау, обнялись, поцеловались, и как будто бы мы знали друг друга 100 лет.
Каждая поездка, она меня больше вдохновляет, она меня больше мотивирует, и хочется больше работать, хочется продвигаться.
Дуже задоволена своїми партнерами. Я бачу, як вони тішаться, як вони посміхаються, які вони задоволені.
Эмоции, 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 эмоции.
Насправді в мене просто дуже багато класних емоцій від цієї поїздки. Я вже давно кудись виїжджала за кордон, тому мені здається, ця подорож чимось просто нереальним. Дуже класне ком'юніті, дуже класні люди навколо.
Додому я повезу незабутні враження, які я тут відчула в Грузії. Я рахую Грузію своєю батьківщиною. Я бачу, наскільки люди задоволені. І я впевнена на 100%, що після цього командного тура в нас народяться нові партнери в нашій команді.